На Воркуту вже, не знаю, цілий місяць нас везли, а в жовтні ми прибули на тим. На Воркуту то вже сніги такі були, боже, сніги нас вигрузили з поїзда, ще так далеко було йти. Ми стригнемо по, по коліна в снігу, то то легко позбирані. Тут вже виходять вже коло лагера, через дріт, питають їх, звідки? Кричимо, з Галичини. Так. То мене тільки з дівчат на етап, я не знаю, чи тих повипускали, що я з ними сиділа, чи полишилися. А на Воркуту. Ага, на суд, суду я ще не повідала. Визвали на суд в Рогати.
То тро- тройка була суд, та?
Так. В Рогатині, так. Ні, Івано-Франківську. Я не питаю. Івано-Франківську судили. Вже судили з Липіці хлопців одного і мене. З, тих, з того етапу, що я їхала. Не знаю, скільки ще ми по, по суді зараз на Воркуту завезли.
А яка була дорога на Воркуту? Е, які умови були перевезення?
<laughs> Дали, бо такі, хто казав, колись казали, цебрик, шафличок такий дерев'яний, тюльки, а води не дали. Люди понаїдалися і риби пити хочуть. А в, в тих товарних вагонах нас везли. Цілий місяць. Забула, яке то, яке то, яка то область. Вже не пам'ятаю. Вночі завезли нас, від вагон відчепили від поїзда і в баню нас поведуть. І тоді всі вещі, що, що там, хто мов ще коло себе всі беріть, щоб там прожарку, зробити прожарку, щоб уші, вуші вас не, не, не обсіли. І тоді далі нас у вагон заладували і, і далі повезли.
Хтось в дорозі вмирав, чи всі?
О, що не вмирали? Вмирали через то, щось не пам'ятаю, так, чи хтось з близьких вмер. Але в, розказували, що як переселяли людей, хто вмер, то викидали через, через вікно, та й все.